Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Сьогодні ми будемо спілкуватися про одного з найулюбленіших і найзагадковіших персонажів зимових свят – Святого Миколая. Разом із нашим допитливим ніссе Нільсом ми спробуємо розгадати, як до нас дійшла легенда про Святого Миколая, чому він став покровителем дітей, мандрівників і моряків, і як його образ надихнув на традиції, які тепер знайомі кожному. Нільсе, ти чув колись про Миколая?
Я.
Про щедрого святого, що дарував усім чемним дітям подарунки?
О, ти про того діда, який спеціалізується на тому, що підкладає смаколики під подушку? Та я його суперфан. Юлімен про це не знає, сподіваюсь. Але, Миколаю, надіюся, ти знаєш, де моя подушка. А що ти хочеш сьогодні розповісти? Про історію його життя?
Так, сьогодні говоритиме саме про нього. Але на початку він взагалі не був дідом, а був маленьким хлопчиком на ім'я Миколай, що народився приблизно у двісті сімдесятому році в місті Патра на півострові Лікія. Цей півострів знаходиться зараз на території сучасної Туреччини. Хлопчик був єдиним сином заможних і глибоко віруючих людей. Саме тому вони з перших днів виховували Миколая в релігійній атмосфері і похрестили його одразу після народження, що в ті часи було рідкістю. Миколай виріс і став аскетичною, але дуже щедрою людиною, яка в будь-який час могла прийти на допомогу нужденним. Пізніше він переселився до міста Мира, воліючи присвятити себе науці. І саме там його дядько-єпископ з часом звів Миколая у сан священника. Після смерті батьків Миколай витратив свій великий спадок на допомогу іншим людям, приносячи час від часу до будинків бідняків їжу, теплі речі, іграшки та тощо.
І, і що, оце все? Просто так? Жодних фейерверків чи чарів, навіть невидимого капелюха або там магічних паличок.
You're a wizard, Harry.
Просто віддав свою їжу і все. А звідки тоді всі історії, легенди взялися? А?
Дійсно, про Миколая взагалі-то ходять неймовірні історії. Якось він подорожував на кораблі на важливу церковну зустріч і, уявляєш собі, передбачив шторм. Думаю, йому мало хто тоді повірив, бо корабель продовжив свою подорож далі, незважаючи на страшні прогнози погоди від Миколая. А коли шторм дійсно почався і ледь не потопив усіх, хто був на кораблі, Миколай вийшов на палубу під страшні пориви вітру і дощу і почав молитися. Магічним чином буря стихла.
О, так, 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 це вже більше схоже на супергероя. Молився, і шторм відступив, але все одно незрозуміло, чому його тоді не назвали мольфаром, чарівником, що керує природними силами.
Бо на керуванні природними силами історії про нього не закінчились. Ось ще одна історія про Миколая. У його сусіда було троє доньок, яких ніхто не хотів брати заміж, бо сім'я була надто бідною, а без чоловіка жінки, тоді так вважалось, не могли жити самі.
Ой, ой-ой-ой, оце проблема. І як Миколай їм допоміг? Начаклував купу принців.
Не зовсім принців, але майже. Він потайки начаклував їм три мішки з золота, по одному для кожної доньки. Це золото дозволило їм вийти заміж, і вони врятувалися від бідності. З часом його доброта стала легендою, але всі добрі справи Миколай робив таємно. За життя Миколай встиг зробити чимало. Він визволяв полонених, рятував невинних від смертної кари, неодноразово допомагав бідним на суші та в морі. Завдяки цьому навколо нього з'явилась велика кількість легенд, і з часом Миколай став одним із найважливіших християнських святих.
Так, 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 і дідом, що одягав червоне, ходив і підкладав подарунки під подушки. Але ж хіба тільки він? Сам один тих подарунків не наносишся. Скільки ж дітей, дорослих. Тут потрібна ціла команда.
Так, але це вже зовсім інша історія, до якої ми обов'язково повернемося, але трошки пізніше. А зараз ми можемо...
Можемо що, поїсти печива? Давай.
М- можна і печива, але я хотіла продовжити слухати нашу історію. Хіба тобі не цікаво дізнатися, що там було далі?
Точно, ледь не забувся. Знову мене заговорила своїми історіями. Давай.
Розділ шостий. Дивна знахідка в сараї. Щойно ми закінчили з дахом і стали складати все назад, я помітив, що в тому кутку лист лінолеуму лежить не зовсім рівно, наче щось закотилося під нього. Уявіть моє здивування, коли я підняв край і побачив квадратний металевий люк. Саме його втоплена ручка і створювала нерівність. «Тату, а що тут таке?» – запитав я. «Мабуть, каналізація», – припустив він, – «але я не впевнений». «А ти в дитинстві туди не лазив?» «Та ні. Цей куток завжди був чимось завалений. Я навіть не здогадувався, що тут щось є». «Подивимося?» «Без питань», – підтримав мене тато. Втім, питання таки постали. Тато взявся за ручку, витягнув її і смикнув, проте люк навіть не здригнувся. Він спробував упиратися ногами, підважувати ломом, навіть вигадав хитромудру конструкцію з блоками та мотузками. Але ніщо не зарадило.
Коли ідеї вичерпалися, ми стали в позах мислителів. Моя крутіша. Та раптом щось так сильно стукнуло у віконце, що ми аж підскочили. Тато ще й зачепив коробку з цвяхами, які весело пострибали по підлозі. Я подивився на скло і побачив слід від сніжки по той бік шиби. Тато, мабуть, цього не помітив, бо легковірно пішов до дверей, і наступна сніжка зустрілася з його обличчям. «Влучила!» – долинув радісний вигук мами. «Ну все!» – зімітував він образу і підключився до гри. Я обережно визирнув і побачив, що Ярина теж у грі, на боці мами. Отже, я мав би підтримати тата. Але мені би точно не вдалося уникнути влучної сніжки в носа. Тому я вирішив пристати на бік нейтральної сторони і обережно пройти до будинку. «Мирику, а ти чого не граєш?» – помітила мій маневр Ярина. Та перш ніж я встиг збагнути, що зараз буде, всі троє кинули в мене по сніжці. «Це ж булінг!» – запротестував я. «Зараз поліцію викличу». І тут залунав дзвоник на хвіртці. «Диви, яка оперативна поліція в Олександрії!» – здивувався тато. Кількома рухами обтрусився від снігу і пішов відчиняти. Проте за хвірткою була не поліція. Там стояв якийсь чоловік у кумедній смугастій шапочці із пишними рудими вусами під носом. У руці незнайомець тримав кілька барвистих буклетів. «Ви з поліції?» – запитав тато. «Та ви що?» – відказав той так рішуче, що його аж пересмикнуло. «Бо у нас тут ніякого булінгу», – запевнив тато. «От і чудово», – мовив чоловік з полегшенням. «Я рекламую виставу. Різдво, театр. Приходьте всі, буде весело». «Ольго, ти чула? Тут теж є вистава», – гукнув тато. «А коли?» – поцікавилася мама. «Сьогодні, ввечері», – відповів рудовусий, змахнувши буклетами. «Дмитре, зводиш дітей? Бо мені сьогодні треба закінчити один проєкт», – відказала мама. «Ідіть всі», – наполягав чоловік. «Сімейні цінності, Різдво». «Добре, добре, ми все зрозуміли», – закивала головою мама і зачинила хвіртку. Який настирливий тип. «То ти підеш з нами?» – запитала Ярина. «На жаль, ні», – відповіла мама. «Я й так на сніжки відволіклася. Але я допоможу вам підібрати гарний одяг». Отак цього вечора ми несподівано стали театралами. Йти нам було недовго, бо сам театр знаходиться на цій самій вулиці, тільки на самому початку.
Вже настали зимові сутінки, проте споруда добре підсвічувалася, тому ми помітили її здаля. Будинок мені одразу сподобався. Такий класичний театр, схожий на палац із казки. У нього навіть зберігся ажурний ганок, до якого колись під'їжджали кінні екіпажі заможних містян. Ми ще мали трохи часу, тому зайшли у двір, де росла височезна ялинка з різдвяними декораціями. Довкола світилися інші святкові прикраси, а трохи осторонь стояло кілька яток, від яких приємно пахло різними смаколиками. Тож до вистави ми встигли і поласувати, і пофотографуватися. Театр усередині виявився не менш гарним, ніж зовні. Ми вже неодноразово бували в Олександрії, але я навіть уявити не міг, що тут є така краса. Я взагалі не пригадую, чи колись був у театрі. Але якщо порівнювати з кінотеатрами, в які ми ходили частенько, то тут було аж дві відмінності. По-перше, зала несподівано виявилася округлою, хоча ж зовні будинок строго прямокутний. А по-друге, тут був довжелезний балкон. Ну, ви зрозуміли, де ми обрали собі місця. Сама вистава виявилася дещо нудною. Таке враження, що хтось оживив підручник з української літератури, з яким у мене не найкращі стосунки. Більшість акторів бігали в якихось шароварах і кожухах, співали хором і танцювали у народному стилі. Але кілька персонажів, переодягнені у міфічних істот, реально врятували враження. Оце була вистава! Правда ж вам сподобалося? Поцікавився тато, коли ми вийшли на вулицю. Так, було весело, погодилася Ярина. Якось нудно, одночасно з нею сказав я. Отакої, мовив тато. Але ж там було стільки всього про наші традиції. Ви ж побачили, як виглядав вертеп, як люди розважалися, коли не було інтернету. І тепер ви точно знаєте, що на свято їли не пудинг чи штолен, а кутю, узвар, вареники та інші неймовірні речі. Але для чого це мені? Не зрозумів я. Традиції допомагають єднатися у скрутну хвилину, пояснив тато. Тоді легше зрозуміти, де свій, а де чужий ворог. Я нічого не відповів. Але вже тієї ночі мені знову примарилися вороги. Починалося все так само. Ми лягли спати, всюди згасло світло і запала тиша. Тільки мама ще на кухні дороблювала свій проєкт, присвічуючи собі крихітною настільною лампою. Та зрештою і вона пішла до сну.
Здається, я теж заснув. Проте серед ночі несподівано прокинувся. Щось шаруділо у дворі, здавалося, наче хтось пересуває якісь важкі речі, інколи щось пускає і тоді стиха лається. Я підвівся і тихенько підійшов до вікна. По той бік панувала напівтемінь, бо вуличні ліхтарі не діставали, тільки сніг ледве сірів. Я пройшовся в тамбур, посмикав ручку вхідних дверей, замкнені. Тоді розвернувся і вже збирався йти до ліжка, як краєм ока вловив слабкий промінь, що ковзнув десь біля сараю. Я аж присів з несподіванки. Підвівся трохи і з-за підвіконня побачив, що то хтось походжає у самому сараї. Не гаючи часу, я побіг у спальню до батьків. «Мамо, тато, до нас знову залізли!» – заходився я їх будити. «Тобі лише сниться», – пробурмотів тато, а мама взагалі не озвалася. На мить я завагався. Якщо це й справді сон, то в маминій сумочці має виявитися бластер. На жаль, там його не було. Найбільш грізне, що я знайшов, це ліхтарик з червоною лазерною указкою в моєму рюкзачку. Я прокрався назад у коридор, визирнув за підвіконня і поводив променем через віконце сараю. Там ураз вчинилася якась метушня. Я помітив, як заметався ліхтарик злодія, почув, як стали падати якісь речі, а потім, врешті-решт, все затихло. Незабаром я припіднявся і знову подивився в бік сараю. Там нічого не відбувалося. Можливо, я налякав злодюжку, і він утік? Певно, подумав, що я маю снайперку. От чому вона не могла мені наснитися, якщо це справді сон? Я вирішив ще почекати трохи, аби перевірити хвилин за п'ять, але не помітив, як заснув. «Мирику, вставай!» – почув я сестрин голос і розплющив очі. Я сидів під підвіконням, крізь вікно лилося денне світло. Батьки збирали речі і носили їх у тамбур. «О, прокинувся наш вартовий», – усміхнувся тато. «Якщо тобі не подобається бабусин матрац, то треба було сказати», – додала мама. «Нащо ж спати на підлозі?» «До нас вночі хтось приходив», – запевнив я. «Оце в дитини фантазія», – мовила мама. «Навіть після народних вистав ввижаються жахіття». «А ви нічого не чули?» – здивувався я. «Ну, я ніколи не скаржився на здоровий сон», – додав тато. Знов мені ніхто не повірив. Може, й справді нічого не було. Проте після сніданку виявилося, що таки було. Ми з татом саме почали носити речі до машини. І тут з'ясувалося, що в багажнику лишилася сумка з порожніми банками, які ми привезли бабусі. Влітку вона давала нам власну консервацію. «Хм, мало не поїхала назад», – усміхнувся тато, дістаючи загубленку. «Мирику, віднеси це в сарай».
Я взяв сумку і попрямував до сараю, який природньо виявився замкнений. Тож довелося зайти в будинок по ключі, потім повернутися і відімкнути замок. Я відчинив двері, поставив сумку з краю і вже збирався йти геть, коли мене раптом наче струмом вдарило. Той люк, якому ми не змогли дати раду вчора, стояв відчинений, а в даху знову зяяла діра.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.